Зараз, коли любий гомін або якийсь удар може сприйматися як якісь вибухи, дуже актуально придумати, як колоти горіхи так, щоб було тихо, але і процес йшов. Для цього я знайшов таку реєчку. Ну, тут десь полтора сантиметра на три-чотири, на чотири десь краще брати. Така вона десь півтора метра. Тоді взяв стілець, я думаю, що у всіх такий знайдеться, якийсь старий. Підклав нужної висоти досточку. І тепер будемо колоть горіхи. Все дуже просто. Один кінець впираємо під першу планочку, тут, під, тут підбираємо висоту дощечками чи книгами, як щоб було. І беремо горіх на торець. Тут у нас великий рычаг. О, і просто її давимо. О, а тоді скидуємо його куди. І так далі пішли.